Програми підготовки до Євро двадцять дванадцять і відкриття тих об'єктів, які дають енергетичну незалежність нашій державі. Я знаю, що це важко, але для мене зараз не мають значення ніякі рейтинги, а має значення тільки професійна і чесна робота, яка дає країні одну відповідь – це стабільність під час кризи, це подолання всього, що сьогодні не дає нам далі рухатися вперед. І я думаю, що через багато років люди, які будуть не заполітизовані і які не будуть такими нечесними, як сьогодні в політиці і як сьогодні деякі в парламенті, та в тому числі і президент України, зможуть оцінити кожен крок уряду, кожну дію уряду і кожен результат уряду в цей важкий кризовий час. Живеться всім сьогодні нелегко. Ми знаємо, що кожен день кожна людина в Україні долає свої неперевершені складнощі. І я знаю, що на цьому Майдані стоїть багато людей, хто бореться за кредити, хто зберігає власність свою в маленькому, середньому бізнесі, хто захищає сьогодні свої квартири від того, щоб їх не забрали банки, хто сьогодні очікує повернення депозитів з тих банків, яких зрадили власники, а в тому числі і великий Національний банк держави. Я знаю, що ці люди нас сьогодні дивляться і по телебаченню. І вони страждають від того, що курс гривні сьогодні не такий, як мусив би бути в країні. Але я твердо хочу вам сказати, і я знаю це, і можу відповідати за свої слова, що після всіх бурхливих політичних подій, після всієї політичної руйнації і хаосу ми поставимо з вами країну на ноги. Ми повернемо стабільність і силу нашої гривні. Ми зможемо відновити ті зруйновані банки, які належали тим добрим господарникам, які сьогодні хочуть вдруге прийти до влади. І ми покажемо, як треба піднімати і ставити на ноги країну. Але для цього нам потрібно пройти цей етап політичного хаосу, протистояння, коли політики, яким ви надали всі повноваження, працюють з країною чим гірше, тим краще. Тому що думають, що якщо впаде уряд, впаде країна, то піднімуться їх рейтинги і довіра людей. Але я вірю в мудрість людську, в мудрість українців і в їх силу. Я вірю в те, що ви не сплутаєте, де сьогодні є нечесність і абсолютна безвідповідальність, а де є служіння і відданість Україні. Я знаю, що ви не переплутаєте. І ми будемо далі з вами після подолання кризи демонструвати, як може Україна жити і як вона може народжувати героїв. Дорогі мої, стоячи зараз на Майдані, я також не можу не згадати і своє життя. Я не можу не згадати ті часи, коли, будучи студенткою, а зараз я бачу на Майдані велику кількість студентів, дітей, підніміть руки, студенти є? Я бачу, що сьогодні багато молоді на Майдані. Я не можу не згадати, як коли я була студенткою, то, маючи зовсім мало часу, я ночами в Дніпропетровську ходила на шинний завод і розвантажувала шини, які були вдвічі за розміром більше мого зросту, для того, щоб можна було нормально жити нашій маленькій родині, щоб можна було вчитися і намагатися дійсно отримати ті знання, які потім дали мені можливість проходити свій життєвий шлях. Я знаю, що студентам сьогодні теж важко, і що вони дуже важко сьогодні готуються до дорослого життя. І тому стипендія, яку ми один раз вже підняли на початку дві тисячі восьмого року, після кризи ми зробимо ще більш достойною, так як ми з вами домовлялися на всіх наших зустрічах. І я знаю, що вам, найкращій молоді в усьому світі, відкриються всі дороги, які потрібно. Я знаю, що ми повернемося до тих наших планів, які зруйновані кризою, коли ви зможете купити собі квартиру під кредити, під мінімальні відсотки, коли ви зможете потім двадцять-двадцять п'ять років оплачувати це житло, маючи мінімальні відсотки і не ставлячи ніякої застави. Я знаю, що ми до цього повернемось, тому що я згадую, що моє життя починалося, коли ми в одній кімнаті жили всімох в нашій родині. І я знаю, що тоді ми також мріяли, щоб стати на ноги і придбати свої перші квадратні метри. Я дуже добре пам'ятаю, що все своє свідоме життя з моєю мамою і нашими близькими людьми я просто прожила в хрущовці. І я знаю, що це таке – бути або без води, або без газу, або без тепла. І я покладу цьому край, тому що я добре пам'ятаю своє життя. І коли сьогодні я об'їжджаю заводи і бачу очі тих людей, які працюють, віддаючи всі свої сили, все своє здоров'я, щоб забезпечити свою родину, я згадую очі своєї мами. Я згадую, що вона все життя пропрацювала на одному робочому місці. Вона була диспетчером на простому автопідприємстві і працювала днями і ночами.
Вона брала кожен раз нову і нову добу, щоб забезпечити свою родину. Вона не спала і не їла так, як всі матері країни сьогодні. І я знаю цю виснажливу працю. І тому я зроблю все для того, щоб так, як моя мама, так і будь-яка мати в Україні, будь-який батько в Україні мав достойну роботу і достойну заробітну плату. І коли нас сьогодні шантажують кризою і кажуть, що в кризу ми чогось не робимо, запам'ятайте, криза завершиться, як і все погане, що колись завершується. А те, що ви зараз від мене чуєте, це буде головною директивою, головною дорогою в моєму політичному житті. А ще я не можу не згадати, як я починала важко свій маленький бізнес. Я знаю, як з мене вимагали хабарі і як мене примушували служити бюрократії. Я проходила все абсолютно самотужки і знаю, як будувати сьогодні свою маленьку справу. І тому я кожен день буду захищати вас від тих чиновників і бюрократів, які і сьогодні не дають нормальному бізнесу підняти голову. Я знаю це. І я буду це робити кожного дня. Але час і можливості, які сьогодні вимагають для того, щоб зробити цю справу, сьогодні ще не є достатніми. І ще я дуже добре пам'ятаю, і ніхто не викреслить з моєї пам'яті ті часи, коли за свою чесну позицію, за те, що я просто встала проти тих, хто нищив країну і грабував її. Я ніколи не забуду, де я опинилася. Так, вони кинули мене за грати, і це були політичні грати. Але я завжди буду пам'ятати, коли восьмого березня, будучи за ґратами, як жінка, я відкрила вікно і побачила, що біля вікна піднімаються кульки повітряні з квіточками, а навколо в'язниці зібралися десятки тисяч людей, які співали гімн України. А в сусідній палаті, вибачте, зі мною був Андрій Шкіль і ще десятки і десятки людей, які в той час знали, що вони зобов'язані це зробити для України. І я ніколи не забуду, як тоді мені передавали через спеціальну пошту діти неповнолітні, які знаходилися в новоствореній під час якраз тодішньої влади в'язниці дитячої, передавали записочки, де писали мені: «Мамо, допоможи, тому що ми ні в чому не винні, тому що діти Які, вибачте, десь взяли, можливо, буханку хліба або шматок ковбаси, були у в'язницях. А великі дяді, які брали заводами і пароходами, електростанціями і газопроводами, вони всі були на волі. Я ніколи цього не забуду, тому що я через це пройшла особисто. І я готова будь-яку ціну заплатити за те, щоб та країна, яку ми омріяли, все ж таки народилася і стала такою непохитною, яка може вже абсолютно незалежно жити і працювати.